Починаються, робимо заготовочки, нарізка огірка. А тут у нас що у нас іде? Це у нас іде гострий соус.
Це гострий соус. Острий от чилі.
Як він називається? Ширачі. Гострий соус ширачі.
Ширачі. Тобі розкладка надо на этот?
Мені ні.
Я можу тобі сказати, що тобі надо розкладка. Давай я сейчас притулю, а ти його
Типу морську?
Да. Це ж морська риба? Це
Морська.
А соль яка?
Морська. Форель із сімейства лосося. Давай хоча б не змивай, бо воно не воно морок.
Хорошо, побачу.
Вона поки плавала, вроді їй було хорошо, більше вона нас нічого.
Пускай.
О, кусочки.
Рибу можеш наверху туди поставити.
Так, тут у нас буде упаковочний цех. Імбір, васабі, соєвий соус, палочки, коробочки, пінали для сетів.
Це такі пінали. І це для сетів. А це, а це для одиночних таких одиночок.
Все, короче, є. Да. Пам.
Пам, а потім отак раз, раз і достаєш. Як воно працює?
Да.
Показую. Воно не треба його ламати.
Чикс.
Ти отак робиш, роздвигаєш і ролик спокійно достаєш.
Да.
А контейнер, як ти казав, для угря, тобто для унагі соусу, то він де? Вон, дивись, скільки у нас лосось.
Ого!
В смысле контейнер?
Щоб унагі соус зливати.
Злити?
Так, тут у нас є п'ятнадцять кілограм рису.
Нічого страшного, то хай буде так.
Йоли-пали, оце тазик рису нам знадобиться. Тут у нас є п'ять кілограм угря і шість кілограм сьомги.
Ого.
Мішок.
Бери.
Обычно ложка туди сидиш, столу.
Я назад в этот. Його не хватить, а його довго різати.
Ну давай тогда, тогда и ріж його.
Як він розморозиться, то піздець.
Ну да. Будешь там сям да украшать уже, давай, оператор.
А.
На видачі.
Оператор, блин.
Короче, я жопы не буду обрезать.
Як забажаєш.
Ні, так а для чого? Це ж для, для
Ой-ой-ой.
Она, ты типа в самом конце ее выпустил, она типа там дома, рада, он там рада, типа ее убили. Он говорит, типа, мы сняли. Надо было раньше написать, чтобы по нашим пацанам снять там мужчин. Я типа, я вообще всех никто не кинотеатр, я не выдерживаю. Я так у него, говорит, у меня типа, ну ни одного, говорит, три типа командира. То есть два нормальных таких. Я такой, вот это не ездит со мной, вдвоем или вчетвером, это мы триста, он уже и кекнет, он уже и красный, он уже... Серьезно, Не-не-не, не, вот так вот он нормально. Не-не-не-не, когда я считываю чужую карточку на программном уровне, надо штраф за товар, на тебе сто тысяч штраф за то, на тебе тридцать тысяч за то. И ты такой сын, подождите, так чуваки, война? Не, нет войны. Я сейчас
Так, ну що, друзі, всім привіт! З вами Илья Сергеевич. Як я і обіцяв, подарувати подарунки усім, хто мені написав свою адресу. Ось що я придумав. У мене є ось такі подарунки. Це є різна кава, є такі торби щастя з шоколадками, є два ось таких фільтра, щоб заварювати каву. Є ось така ложечка, є пряники і є дріб кава. Ось, все це я розкладаю по окремих посилках. І я не знаю, я створив спеціально Т Т Н-ки. І кому що дістанеться, я не знаю. Я все це запакую по коробках і просто навмання наклею наклейки з адресами. І тобто я не знаю, кому що поїде. Комусь дістанеться кілограмова кава, комусь маленькі пачки, комусь торби щастя, комусь фільтри. От, кому як пощастить, те ви її отримаєте. Я думаю, що так буде справедливо, ну, тому що подарунки різні, але я дійсно не знаю, кому що прийде. Ну що, а так, день вже закінчується. Це був такий дуже шалений день. Ми тут робили сто ролів. Я, на жаль, не встиг нічого вам познімати. Ну, трошки от познімав, як це відбувалося, але це було дуже насичено. Я не встигав просто присісти, тому ну, все це пролетіло дуже швидко. І от вже тільки на кінець дня я вже встиг от взяти камеру і щось розказати. Дякую усім за привітання, дякую всім, хто зайшов в гості. Також хочу усіх привітати з прийдешнім новим роком, або якщо ви це вже дивитесь вже в новому році, з роком, який вже настав. От. Всім щастя, мирного неба, здоров'я.
а, близьких людей поряд і всього самого найкращого. Всіх цілую, всіх люблю, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви хочете стати спонсором. Я залишаю ссылку, е, в описі під цим відео для тих, хто хоче стати спонсором цього каналу. Е, Цим ви допомагаєте, допомагаєте розвитку. Все, усіх з двадцять двадцять чотири. Побачимось!